Ну що ж, шановні мої, ми продовжуємо з вами вивчати тему веб. Зокрема, поговоримо про такі специфічні теги для вставки зображень, для вставки гіперпосилань. Значить, я нагадую, що у нас з минулої практично лишився файл, який називається index.html. Я цей файлик можу просто двічі натиснувши на ньому, відкрити в веб-браузері. Двічі клацаю, він відкривається. От. Таку структуру має цей веб-файл. Ну і аналогічним чином я натискаю правою кнопкою миші і відкриваю цей файлик іще за допомогою звичайнісінького блокнота. Я обираю пункт «Открыть с помощью» і отут в переліку шукаю блокнот. Це текстовий редактор, який є на кожній машині, на якій встановлено Windows. Тому я відкриваю ще цей файл у блокноті, аби правити код, редагувати код. Ну, будь ласка, я отак розташовую і файл, і його код вихідний для того, аби правити і дивитися, як змінюється відображення. Значить, що мені тут не подобається? Ага, теги P. Та по суті, все тут нормально. Я єдине, що трошки так поподвигаю їх. Да, бо в мене вони трошки дещо змістилися. Значить, я бачу, да? Я можу збільшити трошки масштаб. Для цього я натискаю клавішу Ctrl на клавіатурі і колищатко рухаю. Да? Масштаб можу міняти. Аналогічним чином я змінюю масштаб моєї веб-сторінки, щоб точно було видно, що і як до чого відображається. Тепер я спробую розмістити на моїй веб-сторінці, наприклад, декілька зображень. Ну, будемо вважати, що ці зображення будуть про мене. Ну, своїх зображень я не знайшов, тому як їх скачав, вам вони також ці зображення будуть доступні. Ну, наприклад, давайте так. <clears throat> Після останнього параграфа я зроблю тег, ну, звичайно, що англійською мовою це треба все вводити. Тег h2. Так, ну, я аналогічним чином закрию цей тег h2. Це у мене буде такий заголовок другого рівня. І тут напишу мої фото. От я зробив виділення такого тексту мої фото заголовком h2. Я зберігаю цей код, Ctrl-S натискаю і оновлюю в браузері веб-сторінку. Бачите, з'явився заголовок мої фото. Після цього заголовка я вставлю кілька фото. Значить, я наголошую на тому, що до завдання додаватимуться три фотки. Вони називаються 001, 002 і 003, як бачите.
Значить, мені треба ці фотки вбудувати в веб-сторінку. Як? <clears throat> Значить, дивіться, я їх копіюю, ну, по суті, поруч вони знаходилися з моїм файлом з кодом. І після того, як вони там знаходяться, <clears throat> я починаю прописувати код для того, щоб вставити ці фотки в веб-сторінку. Значить, зображення вставляється за допомогою тега img. Так, от мені треба три фоти вставити, значить, я маю зробити три тега img. Значить, для того, щоб відображалось фото, в тега img є атрибут src, да, source. Я вам уже частково розповідав про це на минулому занятті, але тим не менше в цьому тезі srC я маю вказати шлях до моїх фоток. Значить, раз мої файли, ще раз наголошую, лежать поряд з файлом веб-сторінки, то я в шляху, от в SRC, вказую просто назву. От таку от штуку. Ну, я тричі копіюю цей тег. Так, давайте трошки натискаю Tab, вирівнюю так. І тут, відповідно, буде 0,2, а тут, відповідно, буде 0,3. Так, ну, давайте спробуємо зберегти код, Ctrl-S, і оновити сторінку. Ну, як бачите, фотки встали, тільки вони <laughs> занадто великі. Да, там вони в Full HD розмір, тому, бачите, сторінка, ну, дуже величезна. Якщо я зараз ще поставлю, наприклад, на 100% розмір, ну, бачите, фотки, як на мене, завеликі. Значить, ви вже знаєте, що в цьому випадку треба робити, щоб фотки були трошки меншими. Значить, і я також це зроблю. Мені потрібно прописати атрибут width або width, який означає ширину. Наприклад, я поставлю 300. І у кожній фотці цю ширину продублюю. Збережу, оновлю. Ну, вже такі фотки виглядають трошки краще, як бачите. Значить, є ще атрибут, ви також пам'ятаєте з минулого заняття, height. Це висота. Але не вказуйте його, чого, бо ви не знаєте, які пропорції у зображенні. Якщо ви вкажете 300, да, збережу, оновлю, то у вас спотвориться таке зображення, воно буде 300 за шириною, 300 за висотою. А вони у нас не квадратні, тому якщо ви вказуєте ширину, то висоту краще не вказувати зображення. Окей, які ще атрибути є для зображень? Оновив, бачите, вони відображаються так, як слід. Пам'ятайте також, минулого разу є атрибут alt.
І тут, наприклад, вкажу перше фото. Це текст, який буде відображатися в разі того, якщо моя картинка, моє зображення з якимось причин не завантажиться. Ну, наприклад, я неправильну назву вказав 001. 0001. Зберіг я оновлю сторінку. Це фото не може завантажитися, бо неправильна адреса цього фото. Да? От, неправильна адреса, не може браузер знайти такого фото. То він виводить <clears throat> текст, тут має бути перше фото. Або там я там на морі, ну і так далі. Тобто атрибут alt вказує, який має бути текст тоді, коли фото чогось не загружається. З якихось причин. Окей, я міняю адресу на правильну, і відповідно атрибуту alt, тобто того альтернативного тексту, так званого, його немає, відображається фото. Ну, ще один є атрибут, який називається title. Перепрошую. Англійською треба. Атрибут title. Також тут якийсь, наприклад, вкажу текст, перше фото. Так, трошки зменшу масштаб. О, що нам дає атрибут title? Дивіться. Це той текст, який прописується в атрибуті title. Він буде з'являтися, якщо ви наведете на фото і потримаєте. Ну, для початку мені треба оновити сторінку, далі навожу на перше фото, тримаю, і у мене з'являється така ніби підказка перше фото. Ну, відповідно, я можу ці атрибути скопіювати для решти зображень, тільки помінявши текст. Тут буде друге фото, наприклад, друге. Отут буде, відповідно, третє. Зберігаю Ctrl-S, оновлюю сторінку. І дивіться, є підказки перше фото, друге фото, третє фото. Значить, це все, що стосується зображень. Тепер дивіться, що б я ще хотів би сказати. Значить, ну, зображення в даному випадку у мене зараз містяться поряд із кодом моєї сторінки. Але, як правило, за правило, зображень на сайті дуже велика кількість, і от просто якщо я насипом буду так розміщати, то загублю свій код сторінки. Тому простіше було б зробити як? Натискаю «Создать папку», запишу Images, зараз покажу, бажано англійською. Так. Images, тобто зображення. І дані фото переміщу в цю папку.
Ну, дивіться, що відбудеться. Як ви вже зрозуміли, якщо я оновлю сторінку, жодна з фоток не загрузиться. Чого? Зверніть увагу, у мене в адресі вказується просто назва файлу. Це означає, що цей файл має лежати поряд із файлом моєї веб-сторінки. А він лежить не поряд, а в папці Image. Як мені тоді зробити? В коді я маю вказати, що він спочатку лежить в папці Images, да? А вже потім отак. От дивіться, я перше фото виправив. Я вказав, що спочатку йди в папку Images, а потім шукаю цей файлик 1JPG. Збережу, оновлю сторінку, і перше фото нормально все відобразилось. Тому цей шлях до цього фото я копіюю для другого, для третього зображення. Тобто я вказую, що спочатку треба зайти в папку Images, як бачите. Зберігаю цей код, оновлю сторінку і вуаля, все працює. Тобто ви згрупували всі зображення в папку Image і Images, точніше, і вказали уже змінену адресу до папки. Бачите. Далі, на вашому сайті можуть бути використані фотки, не обов'язково ваші, можна з якогось іншого сайту. Наприклад, я знайшов от непогану фотку лісу, бачите. Я можу скопіювати, ось дивіться, копіювати зображення, але мені більш цікавить копіювання адреси зображення. От я зараз вибираю, як я це зробив, правою кнопкою мишки на зображення, копіювати адресу зображення. І тепер дивіться, я можу відкрити нову вкладку і отут скопію, вставити, натискаю Ctrl-V, вставляю адресу цього зображення. Натискаю Enter і бачу, що моє зображення відображається. Тобто воно десь є на якомусь сервері в інтернеті за отаким от посиланням. Я його копіюю. Відповідно, в код, наприклад, замість третьої фоти я можу вставити, ось дивіться, якраз адресу оцього фото в інтернеті. Ось ця адреса. Зверніть увагу. Ось ця адреса. https://wallpapershome.ru image space pic, ну і так далі. Значить, відповідно, <clears throat> я можу, як бачите, на своїй веб-сторінці використовувати як зображення, які конкретно мої, які в мене є, так і зображення, які лежать десь далеко на серверах в інтернеті. Давайте спробуємо переглянути. Я зберігаю цей змінений код.
Відкриваю мою сторінку і оновлюю її. Ну і за замовчуванням має оце третє зображення помінятися на ліс. Да, все вийшло, без проблем. Значить, побачили, я використав стороннє зображення. Це, ну, основні такі нюанси, що стосуються роботи з зображенням. Тепер з посиланнями. Про гіперпосилання або просто посилання, або ссылки російською я вам також розповідав в минулому відео. Що вам треба зробити в даному практичному завданні, то це, от якщо ви зробили перелік тих навчальних закладів, в яких навчалися, ви можете зробити посилання на них. Наприклад, якщо ви хочете зробити посилання на школу, яку закінчили, то ви оцей текст огортаєте в тег посилання А. Ну і закриваєте обов'язково. І далі в цьому тезі А, анкор або якір, тобто це такий так званий якір на іншу сторінку, який закидається на іншу сторінку, є атрибут href. І в href ви маєте вказати, наприклад, адресу сторінки вашої школи в інтернеті. Да? Ну, я поки що залишу порожнім цей параметр, натисну Ctrl-S зберегти, натисну оновити, і як можете побачити, ось дивіться, якщо я огорнув цей текст в тег A і прописав параметр href навіть порожній, цей текст став посиланням. Проте, якщо я на ньому клацну, то він нікуди не веде, бо параметр href порожній, але все одно це посилання. Ну, по ідеї, в ідеальному випадку ви маєте знайти сайт своєї школи і прописати його сюди. Ну, якщо ви не можете знайти сайт школи, то пишіть кругом посилання на Google. Ще я запишу https www.google.com. Збережу, оновлю сторінку. Ну, як бачу, я натискаю і переходжу на Google. В ідеалі, ще раз наголошую, вам ось сюди, в це посилання, треба написати адресу сайту вашої школи. Якщо такої немає, або такого сайту немає, ну, пишете Google. Аналогічним чином маєте зробити посилання на коледж, в якому навчаєтесь. Ну, так як ви зараз навчаєтесь, да, в більшості своїй в нашому коледжі Прилуцькому гуманітарно-педагогічному, у ньому, у нашого коледжу був офіційний сайт, отакий http College Team UA. Але за цією адресою зараз поки що не наш сайт. Зараз я покажу. Не наш сайт. От я копіюю цю адресу, там якісь нефтяники. Тому, ну, давайте відобразіть отакий сайт мій, який вже застарілий, але поки що ще функціонує. Значить, Prilcol, Прилуцький коледж, Kirik.org.ua. От. Оце будемо вважати, що це адреса нашого коледжного сайту. Зберігаю. Так, до речі, ще. Це я вже друге посилання роблю, бачите? Значить, звертаю вашу увагу ще на що. Так, о. Тут, ну, першочергово був тег li, і все, і звичайний текст, і тег li, який закривався, так? Тепер між тегами li я вставив новий тег A. Він йде після тегу li і закривається перед тегом li, тобто він всередині. Так само і в другому пункті аналогічним чином, ось бачите. Так, окей. Я зберіг цей код, оновлю сторінку. Ну, бачите, у мене тут два посилання з'явилося. Натискаю коледж, в якому навчаєтеся, і ось такий от сайт вантажиться. Це не реклама, я ним уже не користуюся, але поки що він висить. Ще працює. Так, окей, далі. Як бачите, коли ви натискаєте на посилання, ну, по-перше, якщо ви вже на це посилання заходили, відвідали його, то воно з синього стає таким малиновим, ну, не малиновим, якимось там буряковим, не знаю точно, як цей відтінок називається. Зміна кольору показує про те, що ви вже на цьому посиланні були. Дивіться, я оновлю сторінку. А, ну, кеш зберігається, воно показує, що ви були вже на цьому посиланні. Далі, коли ви натискаєте, то по цьому посиланню ви переходите на сайт в тій самій вкладці. Тобто ви можете натиснути кнопку назад, повернутися знову на цей сайт. А я хочу, наприклад, коли я натискаю на посилання, щоб у мене цей сайт відкривався в новій вкладці, щоб не втрачати вкладку з цим сайтом. І що для цього треба зробити? Дивіться, в тезі А є такий додатковий атрибут target. Да? Target, якби ціль. Так. Якщо я його не використовую, цей атрибут target в тезі А, то у мене сайт по посиланню буде відкриватися в цій самій вкладці. А якщо я вкажу target blank, да, в цьому посиланні я вкажу такий атрибут. І в цьому так само такий атрибут вкажу target blank. Збережу. То тоді, якщо я натискаю, звертайте вашу увагу, ось дивіться, зараз я на вкладці тренування з HTML натискаю на посилання, Угу, знаєте, чого нічого не помінялось, бо я не оновив сторінку. Оновив сторінку, натискаю на посилання. І от дивіться, я втік з вкладки тренування з HTML, воно в мене є. І посилання відкрилося в новій вкладці Google. Дивіться, аналогічним чином заходжу на інше посилання, коледж, в якому навчаєтеся. Я втік із вкладки тренування і відкрився на новій вкладці. Так, от такі вам маніпуляції треба зробити. Тобто, щоб у вас був отакий от код сторінки. Хорошо, припустімо, ви все зробили. Що робите потім? Вам треба здати оцей файл і оцю папку, як бачите. Значить, окрему папку ви здати не можете, тому я вам пропоную таку дію. Ви маєте завантажити в себе на комп'ютер архіватор 7-zip. Можливо, він у вас є, можливо, немає. Значить, я рекомендую завантажити його. От 7-zip. Просто в Google прописуєте 7-zip. Переходите за першим же посиланням. Там є перший лінк, перше посилання Download. Його скачуєте, встановлюєте. Ну, тобто натискаєте Download. У вас вийде вікно зберегти оцей 7-zip. Я, наприклад, зберігаю на робочий стіл. Сохраняю. Воно скачується, зберігається. Бачу, що в мене на робочому столі є такий файлик установочний 7-zip. Я двічі на ньому клацаю, далі, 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 приймаю все, що воно там каже. У мене встановився архіватор. Після того, як такий архіватор встановився, що я роблю? Я виділяю файл з кодом моєї HTML-сторінки і папку з зображеннями, щоб в мене ці два об'єкти були виділеними. Далі натискаю правою кнопкою мишки. І у вас є пункт 7-zip. І в цьому пункті вибираєте Add to Archive. Да? Додати до архіва. Або, щоб взагалі не заморачуватися, можна вибрати пункт Add to Desktop 7-zip. Або найкраще, це отакий Add to Desktop Zip. Тобто ви створите архів, який називається Desktop Zip. Розширення zip, отакий його виберіть. Натискаю. Ну, у мене створився ось такий ось архів. Значить, дивіться, в даному завданні здаєте не окремі оці папки і файл, а здаєте оцей архів. В цьому архіві, якщо ви можете побачити, от він відкривається як звичайне вікно, там уже всередині буде і ваша папка, і ваш файл. Перевіріть, просто двічі клацаєте, він відкривається. Прикріпляйте до завдання цей архів і отримуєте гарантовано, якщо все правильно, 11 балів. Сподіваюсь, у вас все вийде. Добраніч, до зустрічі!